Вашій увазі унікальний парк в Карпатах серед гір та лісу. Він має вигляд казкового містечка з яскравими будиночками, в яких живуть гноми, ельфи, хобіти, персонажі з Гаррі Поттера та інші чародії. І круто, що в кожен будинок можна зайти та познайомитись з побутом місцевих жителів, а ще торкатись та почувати себе наче вдома. Наприклад, можна оглянути хатинку рибалки, піти в гості до грибника, потрапити в магічну бібліотеку Гаррі Поттера, пряниковий будинок чи в маєток головного героя Гедзьо. Або ж знайти золото лепреконів в копальні, а потім чаклувати на магічних кулях. Ну а далі завітати в паб хобітів та загадати бажання в магічному тунелі. Також на території є свій власний міні-зоопарк, озеро з лебедями, місце для смачного обіду, купа фотозон та багато іншого.
Це унікальний парк в Карпатах серед мальовничого лісу. Парк являє собою маленьке містечко з кольоровими будиночками та колоритними жителями – гноми, ельфи, хобіти, персонажі з Гаррі Поттера та інші казкові герої. Всі будиночки місцевих жителів з їх побутом відкриті та до вашої уваги. Хатинка рибалки, грибника, копальня, бібліотека Гаррі Поттера, пряниковий будиночок та оселя головного героя Гедзьо. А ще тут є магічний тунель, де можна загадати бажання. Впевнені, якщо щиро вірити, воно обов'язково здійсниться. На території також є озеро з лебедями, міні-зоопарк, багато крутих локацій для фото та ресторанчик з смачною карпатською їжею. Вам тут точно сподобається. Де? В парку легенд Гедзьо у Яремче.